Всім привіт, я Настя Плющова, і це горизонтальний подкаст від Мартін-клубу. Говоримо простими словами про складні проблеми – домашнє та гендерно зумовлене насильство. І сьогодні зі мною Юлія Сегеда, адвокатка, керівниця юридичної служби громадської організації «Мартін-клуб» та Ганна Тартинських, психотерапевтка, координаторка Центру допомоги врятованим та керівниця психологічної служби ГО «Мартін-клуб». Тему, яку ми сьогодні піднімаємо, це сексуальне насильство. І також а, окремо піднімемо тему сексуального насильства під час конфлікту. Юля, почнемо з вас. А, що таке сексуальне насильство, що це за випадки і як ми, в принципі, про них дізнаємося?
Якщо ми говоримо простими словами, то сексуальне насильство – це а, насильство, це насильство і це проти сексуальної недоторканності. І дуже важливо розуміти, що сексуальне насильство – це не тільки зґвалтування, про яке всі знають, що це таке. Насправді це і розбещення, якщо ми говоримо про дітей, і, і примус до а, статевих відносин, і примус до шлюбу, тобто все, що стосується сексуальної недоторканості. Тобто, простими словами, це свідомий, свободний вибір а, сексуальних, сексуального партнеру, сексуальних е, дій, тобто сексуального життя взагалі, це просто свободний такий вільний вибір. І головне – це згода і це вибір. Тобто все, що стосується е, недоторканості в сексуальному плані.
Як ми такі випадки знаходимо? Тобто ваша юридична служба у ГО «Мартін-клубі».
Як взагалі хтось дізнається про такий випадок, коли хтось про нього повідомив, так? А, або якщо є ознаки, що людина є постраждалою від будь-якого там насильства, да, і тоді вже фахівець, який працює з цією людиною, а в цьому випадку таким фахівцем є психолог, він може ідентифікувати людину і з таким фахівцем, таким профільним, да, таким фаховим, то людина може піти на контакт і розказати про це. Але у будь-якому випадку, як дізнатись, коли хтось повідомить, або коли людина звертається за медичною допомогою, або за психологічною допомогою, за правовою допомогою, і знов-таки, коли вона звертається до поліції.
Говорити і не боятися про це заявляти.
А, знаєте, в нашому сучасному такому житті, на жаль, на жаль, заявити про постраждалій особі, людині заявити про те, що вона постраждала від сексуального насильства, це подвиг.
А, тому що, да, на жаль, і знов-таки у нас є наші кейси, наші випадки, які ми зараз супроводжуємо. Тобто це, так би мовити, в режимі реального часу. От в режимі реального часу у нас є постраждалі особи, які жінки, які звертались і повідомляли про сексуальне насильство, але поліція проігнорувала таке звернення. Звернутись – це подвиг. А коли людина натикається на таке зневажливе відношення до такого повідомлення, то вона настільки замикається в собі, що потім вже про цей злочин може ніхто ніколи не дізнатись. Наслідки, такі е, негативні наслідки для цієї людини, це вам психологи розкажуть, да, наскільки це є руйнівним для людини. Але важливо, щоб е, всі наші органи взаємодії, про які ми говорили і які, перед, які в законодавстві повинні реагувати, дуже важливо, щоб вони реагували на такі випадки фахово та компетентно.
Фахово та компетентно – це, в принципі, такий лейтмотив всієї серії наших подкастів. Ганна, окрема, окремий підвід, підвид, якщо ми можемо так сказати, сексуальне насильство під час конфлікту. Це те, що ми сьогодні, як ніколи, маємо, воно поруч з нами. Як виявляти такі випадки, як з ними працювати?
Ну, по-перше, я хотіла б зазначити, що сексуальне насильство під час конфлікту, абревіатура ес ен пе ка, не має ніякого відношення до сексу. Це злочин, це військовий злочин, який а, відображається в міжнародному праві, це порушення правил ведення війни, а, це саме злочин. А, для чого його скоюють? А, для того, щоб деморалізувати а, і військо наше, і суспільство, і щоб послабити нашу боротьбу. Тому сексуальне насильство під час конфлікту, воно, на жаль, було, є і буде. І е, в суспільстві я вже неодноразово зауважувала про стигму, про упередженість, про дискримінацію людей, які страждають від насильства. Е, спираючись на статистику дев'ятнадцятого року, можу сказати, що е, з числа людей, які постраждали від сексуальних злочинів, хоч в цивільний час, хоч у будь-який інший час, звертаються за допомогою до поліції лише, лише два відсотки. два відсотки людей з зі ста. І чотирнадцять відсотків людей, вони комусь розповідають. Психологу або родичам, або подрузі, і інші мовчать. І це саме через ту упередженість, яка є в нашому суспільстві. Ми, на жаль, дуже погано вміємо підтримувати один одного. І тому сказати, що можна якось розпізнати людину, яка постраждала від С Н П К, я буду так казати про сексуальне насильство під час конфлікту, ну ніяк, тому що люди мовчать. І е, ті дані, які на сьогодні стають е, публічними або про них заявляють, це навіть, ну, це зовсім крапля. Ми ще будемо і будемо про це узнавати. І, і як психотерапевтка я можу сказати, що люди, які постраждали від насильства, ну саме від сексуального насильства, які мовчали, які не звертались за, за допомогою, у них наслідки є такими відтерміно-, відтермінованими. Може, одразу вони можуть там впоратись, якось себе взяти в руки, все це а, викинути зі своєї свідомості і жити отак от, от з закритою душею, щоб жити просто далі, щоб воно не розривало. Але потім ці наслідки, вони виходять, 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 і люди таки доходять до того, що їм потрібна допомога. А до мене звертались люди з наслідками, яким вже по десять-п'ятнадцять років, тому ми будемо мати з вами е, історії, яким буде багато-багато років після того, як закінчиться війна. І ми не знаємо з вами про те, що стається на окупованих територіях, що відбувається в тюрмах російських, що відбувається в підвалах, там, де люди знаходяться у полоні, що відбувається там, де активні бойові дії. Ми можемо казати не про виявлення цих випадків, а про те, що є зони ризику саме для людей, які потрапили в полон. Так, там може таке коїться, і про ці випадки ми знаємо, про деякі. Це може ставатись на окупованих територіях з цивільним населенням. Так, і, ну, наприклад, не можна сказати, не наприклад, а не можна сказати, що люди, які на окупованих територіях навіть там повиходили заміж, народили дитину, типу згодні. Коли до тебе приходить чоловік з автоматом і каже, ти бу-, каже, ти будеш моєю жінкою, а в тебе ще є діти. Ну, ти скажеш так. Ну, звісно, тому що тобі треба захистити своїх дітей, себе. Ну, люди хочуть жити. Не можна казати про згоду. Немає такого поняття, що згода є. Немає на війні. А люди, які виїжджали з окупованих територій, Також, проходячи через велику кількість блокпостів, вони мають, ну, вони наражаються на небезпеку. І, як вже зазначила пані Юлія, що сексуальне насильство – це не лише про зґвалтування, це і примус до спостерігання. Наприклад, є випадки, які стають нам відомими, що саме зґвалтування сім'ї і примус до спостерігання якоїсь особи, яка займала якусь посаду, наприклад, на тих самих окупованих територіях, це були види шантажу, примус до того, щоб отримати певні дані, ну, ось такі речі, то роздягання на блокпостах, погрози з сексуальним змістом. Ну, це все такі прояви, які залишають на людській душі дуже глибокий слід, тому що це загроза життю, тому що той, хто тобі загрожує, він з зброєю. І як нам стає про це відомо? Я координаторка Центру допомоги врятованим, і таких центрів в Україні декілька по різних великих містах. Ми допомагаємо людям, які постраждали від війни. Це соціальна психологічна допомога і допомога юридична. Але ми маємо певну експертність, знання і проходили навчання, і далі нарощуємо свої компетенції стосовно сексуального насильства під час конфлікту. Тобто ми спеціалізована така, спеціалізований сервіс, ми знаємо, що робити, якщо людина постраждала саме від цього виду насильства.
Дякую. Щодо виявлення випадків і про те, що нам ще багато років і юридичній службі, і психологічної буде з чим працювати, на жаль. А чому люди навчилися кричати про корупцію, але досі бояться говорити про такі злочини, як насильство, якщо вони стали або свідками, або жертвами? Чому люди все ще не готові говорити про такі злочини? Це стереотипи, це недостатня робота державних інституцій, чи це оця норма осуду людини?
Ну, я можу сказати, знаєте, тут намішано всього. От, але коли, ну, така людська природа, що коли ти стикаєшся з чимось жахливим, то психіка обирає якийсь такий засіб, щоб захиститися. Якось треба захиститися. І е, цей захист, він діє от на це відсторонення. На відсторонення або засудження. Знаєте, як, якщо, ну, з людиною, яка засуджує, постраждалу від насильства, Поспілкуватись, ну, дивишся, ну, добра, <laughs> гарна людина, все в неї в порядку, якось вона, ну, живе і непогана. Але ось якщо вона з жахом зустрічається, все, вона починає з себе такі засуджуючі речі видавати, засуджуючі, які її ніби відгороджують від тої, що постраждала. Ну, деякі, де, деякі люди, вони просто намагаються не зв'язуватись з якимись темами, з якими, ну, треба дуже багато душевних сил прикласти там і включитись саме в ситуацію. Тому, ну, для мене це більше про захист. Ну і, звісно, він базується на тих стереотипах, які все, все ще живуть в нашому суспільстві.
Юля, як працює так?
І ще я, знаєте, хотіла б сказати, що а, чому навчились реагувати на корупцію і не можемо реагувати на насильство?
Так.
Ну, ви знаєте, насправді то корупція – це публічний злочин. Виявити корупцію можна, наприклад, проаналізувавши там торги на системі Прозоро. Як ми виявимо сексуальне насильство? Це тільки коли постраждала особа скаже про це. Крім того, це дуже, це такі дуже латентні такі, такі злочини. Да? Вони, поліція, взагалі там органи, да, там реагування, вони дізнаються тільки про таку вершинку там айсберга. Да? Тому що, а чому людина не звертається? Ну, по-перше, тому що вона не вірить в те, що їй хтось допоможе. І у неї, і вона має рацію, постраждала має рацію, тому що ми ж знаємо, що поліція, як поліція реагує. От щодо випадків ес ен пе ка, то зараз це був такий виклик для всієї системи, що я вам скажу, от моя, моя така, ну, професійна думка, що зараз і прокуратура, і поліція, вони якось, знаєте, так встряхнулись так від е, такого, від такої кількості е, випадків ес ен пе ка, вони так встряхнулись так і зрозуміли, що от тут точно треба щось дії, щось робити. І я, е, наскільки от я знаю розслідування цих справ, то якщо нас чують постраждалі, хтось із постраждалих, то я можу сказати, що а, реагування на випадки ес ен пе ка, воно зараз більш цивілізоване, правильне, конфіденційне, ніж на інші, на, ніж на інші випадки. У нас створена, відповідно, одна така потужна а, група, слідча група. А, прокурорське реагування так, таке здійснюють дуже така потужна, фахова, компетентна прокурорська група. Всі ці випадки від, під а, контролем а, Офісу Генерального прокурора і безпосередньо головного слідчого відділку.
І що мені дуже подобається, що, от, знаєте, те, до чого ми прагнули, це до конфіденційності. Це дуже важливо, що постраждалі від ес ен пе ка, як і інші постраждалі від сексуальних злочинів, то вони повинні мати беззаперечна отаку, знаєте, впевненість в конфіденційності. І зараз це, це, в принципі, ми там досягаємо, і це, от, це добре, це те, що, знаєте, так от дає нам якусь там надію, що люди будуть про це говорити і будуть звертатись. А, а щодо, а, коли, чому ми не реагуємо, саме навіть, навіть судові справи по таким, а, по таким справам, судові провадження, судові засідання по таким справам проводяться в закритому режимі. Тому, якщо нас чують хтось з постраждалих, то я раджу знайти можливість а, повідомити про те, що ви постраждали. Це можна зробити через громадські організації, які спеціалізуються на наданні таких послуг, таких сервісів. Це можна зробити через онлайн-сервіси. Є, є і на сайті Офісу Генерального прокурора така форма звернення. Вона, до речі, анонімна. Тобто про це можна повідомити анонімно. Але я все ж таки раджу знайти змогу отримати комплексну допомогу. Перш за все, завжди, перша допомога – це медична, потім психологічна, а потім вже юридична.
Ну, і ти ще зазначила, Юля, це про такі системні речі, про а, громадськість. Я більше казала про особисті реакції. І так, постраждалій особі, а, їй потрібно перешагнути через великий-великий сором. Бо а, ось саме сором та вина, ті реакції, які виникають у людини, вона ж ні в чому не винна. Не винна в тому, що з нею сталося. Але все одно ці реакції виникають. І вони є нормальними реакціями на ненормальні обставини. І а, тому так складно людям звертатись за допомогою, робити ці речі публічними. І воно ж і підкріплюється іншими речами, що ти не можеш відкритись навіть близькій людині. Тому здається, що про такі речі кажуть лише ті, хто або безпосередньо реагують, ну, та сама прокуратура, так, ну, або громадські організації, і де ж самі постраждалі. Ну, вони, на жаль, є. На жаль, вони є. І так на сьогодні є можливість реагувати саме конфіденційно, саме з повагою і з гідністю. Тому ті люди, які зверталися до нас за допомогою, і потім ми їх перенаправляли за правовою допомогою після того, як вони отримали все необхідне від нашого центру, Вони отримали свої, свою, свій захист. І, знаєте, ще то, те, що стосується сексуального насильства під час конфлікту, то зупиняє ще й те, що як ти накажеш злочинця. От. Але, знаєте,
Але все одно треба розуміти, що ти можеш отримати допомогу.
так, так,
Тобто головне не наказати злочинця, а себе врятувати.
так, так, так. Себе врятувати так, але ось у цей момент правового реагування він же ж і направлений на те, щоб покарати злочин. Ну, а якщо злочинець – це військовий ворожої армії, який залишився десь там, і хто його знає, як його звати, так? Бо ти бачив його там, ну як ти, може і не бачив, там, може очі були зав'язані, може ти був в мішку. Ага, як же його накажуть і тоді нащо казати? Ну, я вважаю, що казати таки потрібно. Потрібно казати заради того, щоб знали, що відбувається з нашою країною, що відбувається з нами, які злочини скоюються проти, проти нас, як проти нації, і отримати допомогу. Бо поки ти, поки ти мовчиш, ти залишаєшся лише зі, свої, зі своєю біллю, зі своїм розпачем. Ну, якщо ти скажеш, поряд з тобою будуть люди, які тобі допоможуть пройти цей шлях.
Це якщо ми кажемо про доросле населення. А щодо сексуального насильства проти дітей, чи то під час конфлікту, чи ні, що може, як ми можемо допомогти, якщо є такий випадок, і, наприклад, нас зараз чує або жінка, або чоловік, який знає, що щось таке сталося, це стосується його дитини або сусідської. Як ми можемо допомогти?
Ми, у нас в організації «Мартін-клуб» має зараз а, всі імплемента-, імплементаційні такі послуги, які дозволяють надати, забезпечити людині і медичну, і психологічну, і юридичну допомогу. Тобто от ці основні там проблеми, які, основні потреби, да, які у людини визника-, виникають, це медична допомога, психологічна і потім юридична. У нас є відповідний фахівець, який допоможе отримати медичну допомогу. У нас є дуже потужний, а, потужна така команда психологів, і у нас юридична служба, яка надасть правову допомогу. Щодо дітей, то знов-таки, як діти рідко звертаються самі, так? Крім того, діти можуть, не вміють ідентифікувати як себе, як постраждалу особу. Тому, звісно, доля дітей залежить від дорослих. Ну, це, це зрозуміло, що доля дітей залежить від дорослих. Щодо сексуальних злочинів проти дітей, то тут треба також розуміти, що от у нас є, ми ж, е, поняття конфіденційності, так? Але воно не с-, але поняття конфіденційності – це про дорослих. Про дітей, а злочин проти ді-, дітей – це тяжкий злочин. І все, що стосується сексуального злочину проти, е, сексуальної недоторканності дитини, то, а, це тяжкий злочин, і цей злочин ніхто не має права приховувати. Наприклад, а, зґвалтування, а, відносно щодо дорослої людини, то за, то за статтею Кримінального кодексу це злочин приватного обвинувачення. Тобто людина сама має право вирішити, звертатись до поліції чи ні, підтримувати таке обвинувачення чи ні. І це правильно. Це що стосується дорослої людини. Всі норми Кримінального кодексу, що стосуються сексуального злочину проти дитини, це тяжкі злочини. І тут вже ми не говоримо про конфіденційність, ми говоримо про жорстоке поводження з дитиною, і ми говоримо про необхідність захисту цієї дитини. І ми не запитуємо у дитини, чи хоче вона такого захисту, бо дитина може навіть не розуміти, що це щось погане з нею стало. У нас був випадок в нашому супроводі, коли дитина була, коли діти постійно спостерігали насильство, потерпали від насильства, і вони взагалі жили в цьому насильстві як в нормі. Це було їх звичне побутове життя. Така дитина може навіть не ідентифікувати, що це щось з нею відбувається, що це злочин відносно неї відбувається. Да? І от тут і є у нашому суспільстві дорослі люди, які, коли вони знають про це, от як ви сказали, да, або, або, або здогадуються, або почули. От знаєте, все, що стосується дитини, от якщо в одному реченні у нас сексуальний злочин і дитина, то отут взагалі і не про конфіденційність, і не про втручання, не втручання, тут однозначне втручання, тут однозначне реагування, однозначне повідомлення. І будь-хто, хто знає або здогадується про сексуальне насильство проти дитини і не повідомив про це, не надав дитині шанс отримати допомогу і звільнитись від цього насильства, да, от кожна, кожній людині з цим жити. Ну, це щодо там такої свої, свого там ставлення до себе. Да? Ну, а щодо юридично, то юридично це приховування злочину.
Аня,
Ну, до нас інколи звертаються, ну, наприклад, партнерські організації, які знають про нашу діяльність, а, про нашу експертність, то що у нас а, є саме фахівці, які працюють з цією темою. А, вони звертаються за консультаціями і залученням наших спеціалістів на випадок, аби зрозуміти, чи є там сексуальний злочин по відношенню до дитини, чи його немає. Тобто є якісь маркери, якісь підозри, але ніхто не знає, що, ну, що там насправді відбувається. Тобто наявного нічого такого немає, але, ну, у фахівців там, ну, з'явились якісь сумніви стосовно якоїсь історії. І так наші фахівці долучаються до діагностики, до спілкування з родиною, до спілкування з дитиною. Ну, і якщо е, виявляється, що так, там є сексуальний злочин по відношенню до дитини, то ми вже інформуємо, перенаправляємо батьків дитини чи законних представників до юридичної служби. І далі вже юристи керують цим процесом, а ми соціально і психологічно супроводжуємо родину на цьому важкому шляху.
Дякую, Ганно, дякую, Юлію. Не мовчіть, реагуйте, саме ви можете врятувати своє життя або життя сусідньої людини.